Взять в аренду помещение и попросила ребят, если это им будет интересно.
Бібліотека сьогодні – це не тільки книгозбірня, це майданчик для креатива, натхнення, комунікації та підтримки творчих особистостей.
У нас образовалась майстерня образа. Фотограф, визажист, модель, я дизайнер.
Крім основної функції книговидачі, у бібліотеках розширили культурний простір.
Взять в аренду помещение и попросила ребят, если это им будет интересно.
Вони стали місцем спілкування, творчих заходів, виставок, майстер-класів і не тільки.
У нас образовалась майстерня образа. Фотограф, визажист, модель, я дизайнер.
Так, у бібліотеці-філії №11 Холодногірського району відбулося урочисте відкриття виставки арт-об'єктів з колекції мисткині Наталії Мкртчян, присвячене до Дня капелюха.
Взять в аренду помещение и попросила ребят, если это им будет интересно. Ну, во-первых, она понравилась здесь, и моей мама здесь любит читать, и я. Взять в аренду помещение и попросила ребят, если это им будет интересно.
Авторка незвичних капелюшків Наталія Мкртчян – стиліст-дизайнер, яка присвятила своїй роботі вже 25 років.
У нас образовалась майстерня образа.
У стінах бібліотеки мисткиня поділилася з запрошеними гостями історією свого творчого шляху та представила свої роботи.
Фотограф, визажист, модель, я дизайнер. Взять в аренду помещение и попросила ребят, если это им будет интересно.
Наталія Мкртчян не вперше бере участь у заходах у цій бібліотеці.
У нас образовалась майстерня образа. Фотограф, визажист. Під час війни всі проходять трансформацію, а особливо творчі люди. І для мене було дуже важливо, мабуть, не покидати свою творчу справу, тому що це якийсь такий поштовх для мене, щоб у мене був такий вогник постійно, або світло, яке я там створюю. Да? І на це світло приходять люди. Навірно, от це такий посил. Виставка більш схожа на не зовсім виставку, а більш на таку сесію, я би сказала, коли багато розрушень, так? Багато горя, багато страждань, а красоти мало. Но красота спасе мир. Я створюю красу. Моя перша виставка називалась «Шлях українки до себе». То ось на третій рок війни це шляпи. Це шляпи, це божевілля. Нам достатньо божевілля, яке проходить трагічне, да? А мені хочеться, щоб це божевілля було трохи щастя, трохи любви, тобто, щоб це було щось таке фентезі не підходить більше, а космічне. Знаєте, запустити якесь таке світло, щоб воно таке розірвало все погане, і на остаток залишилася любов, залишився світ і краса.
Не тільки подивитися, але й приміряти на себе різноманітні капелюшки, постати у відповідному образі та зробити світлину на згадку змогли запрошені гості і відвідувачі бібліотеки.
Коли вона мене запросила вперше сюди, у цю бібліотеку, я думала: боже, яка фотосесія у бібліотеці? А як я сюди зайшла, я просто була у захваті. Навіть просто на звичайний мобільний телефон взяти, познімати одна одну, це дуже круто насправді. І тому навіть сьогоднішній захід – це дуже класно, тому що прийшли дівчата різного віку, буквально різні дівчата прийшли, приміряли ці капелюхи, а вийшли вони звідси вже з посмішкою. А нам зараз дуже замало тих самих яскравих емоцій, посмішок у житті, коли навколо багато поганих новин, і нам треба якась зарядка для того, щоб знаходити десь ці сили, йти і здобувати цю перемогу загальними шляхами.
Будь-які культурні заходи, вони важливі для людей, тому що потрібно якось відволікатись, мабуть, трошки, хоч трошки від того, що зараз відбувається, і єднатись разом, щоб чути, ну, відчувати єдність між собою.
Я дуже полюбляю шляпки, але в мене такі літні брилики, от все таке. Але сьогодні я зробила декілька знімків і відчула себе, ну я подивлюся ще на себе зі сторони і, звичайно, придбаю якось собі те, що мені підійде. Вже я буду тепер зацікавлена в тому, щоб приглядатися до шляпок. Ви знаєте, я не можу вам навіть пояснити свій стан душі, що я отримую. Я завжди чекаю повідомлення, я завжди готуюся, я стараюся до цього часу прибратися, щоб виглядіти і сюди прийти. Оця віддушина, оцей настрій, оці жіночки, особливо в цей час, це просто важкий час, і ми знаходимо тут для себе, ми посміхаємося, ми розмовляємо на різні теми, чаювання. Вся атмосфера, яка нас оточує, це просто така гармонія душі.
Літературні вечори, зустрічі з цікавими особистостями, поетичні читання, історичні години – це далеко не повний перелік заходів, що проходять у бібліотеках Харкова. Тож кожен може завітати у найближчу бібліотеку та відкрити для себе щось нове, а можливо навіть і знайти для себе цікаве хобі.
Усі бібліотеки об'єдналися і зараз працюють з читачами, надаючи їм нові послуги, такі як виставкова діяльність, такі як творчі городки. Ми пропонуємо платформу для виступів не тільки письменникам, а й художникам, і митцям хендмейд. Саме такий захід сьогодні відбувся в бібліотеці філії №11 нашого Холодногірського району. Тому запрошуємо всіх відвідувати бібліотеки, долучайтеся до культурної спільноти, до бібліотечної спільноти нашого району. Завжди раді вас бачити.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Пакулов. Харків новини.